В аудиторії університету першокурсниця Дар'я Гончаренко слухає перші лекції. Розповідає, навчається за освітньою програмою «Міжнародні відносини».
Тут демонструються мої бали, які я отримала на НМТ. Англійська мова 159, історія України 191, математика 155, українська мова 186.
З такими балами національного мультипредметного тесту дівчина вступила на контрактну форму навчання до університету. На бюджет, каже, не розраховувала. Проте, каже, сподівалася компенсувати гроші за навчання завдяки державному гранту.
Я знала про гранти ще з квітня, про них вже говорили, хоч потім було сказано, що скоріш за все вони будуть відмінені, але потім знову їх прийняли. Я була щиро рада, адже мої результати були прекрасними і підходили на гранти, хоч і був високий прохідний бал на вступ на міжнародні відносини.
Тому, каже, як тільки почнеться реєстрація на отримання допомоги, планує подавати заявку. За її підрахунками, компенсація становитиме половину вартості навчання за рік.
Грант є прекрасною ініціативою для здібних студентів обрати спеціальність, яка їм до душі, про яку вони мріяли, не дивлячись на те, чи можуть вони прийти на бюджетну форму, чи ні.
Планує отримати грант і першокурсник спеціальності філософія Олексій Синиця. Каже, хотів вступити на безоплатну форму навчання, та балів не вистачило. Тому, каже, тепер сподівається на фінансову допомогу від Міністерства освіти.
По-перше, через війну дуже скоротились можливості фінансові для навчання. І по-друге, зараз дуже багато людей з пільгами, і тому через це на бюджет дуже важко потрапити. І тому це така альтернатива.
Державний грант на оплату навчання ініціювало цьогоріч Міністерство освіти України, розповідає заступник відповідального секретаря приймальної комісії Черкаського національного університету Геннадій Волошкевич. Отримати його зможуть студенти, які вступили на бакалаврат.
Держава, вона за результатами національного мультипредметного тесту визначить дітей, які матимуть право отримати фінансування їхнього навчання з державного бюджету. Це саме фінансування, а не кредит, тобто дітям нічого не доведеться повертати. На сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо нормативно-правової бази, яка була б до нас доведена, що регулювала питання надання, отримання грантів, їх реалізації.
Отримати грант можуть студенти лише тих університетів, додає Геннадій Волошкевич, які підписали договір з Міністерством освіти.
Ми подали такий договір, ми його підписали.
Заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький пояснює, студенти зможуть отримати гранти на суму від 15 тисяч гривень.
Якщо особа мала два предмети НМТ із балами більше ніж 150, ця особа може претендувати на грант у сумі 15 тисяч гривень. Якщо мати два предмети на рівні 170 або більше, можна претендувати на Грант 25 тисяч гривень. Треба розуміти, що ці суми, які я щойно назвав, вони насправді можуть бути дещо збільшені у зв'язку з тим, що деякі спеціальності мають відповідний коефіцієнт.
Гроші перераховуватимуть на спеціальні рахунки у спецфонди університетів, додає Михайло Винницький.
Процедура дещо змінена за останній час, ніж та, яка була анонсована в серпні місяці. Вона спрощена. Ми трошечки відтягнули десь до 15 числа подачу заявок на гранти. Все буде відбуватися в мобільному додатку «Дія», і гроші будуть перераховані напряму на заклади вищої освіти. Відповідно, не потрібно буде відкривати окремого рахунку в банку. І їх отримуватимуть цього року, за нашими розрахунками, трошки менше 17 тисяч, 16,5-17 тисяч наших вступників.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.